Кажу тобі, встань, візьми своє ложе і йди. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, Your Excellency, Bishop Jerry, всечесні отці, дорогі брати і сестри, в різних куточках України і світу, які зараз моляться з нами при помочі цієї живої трансляції, дорогі наші київські парафіяни, наша молодь, наші діти. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, у цю другу неділю Великого посту, Слово Святого Євангелія вказує нам на Ісуса Христа, який промовляє своїм словом. І те слово – це не просто якесь пустомовство. Це слово, яке уздоровляє. Це слово, яке сповнене сили і влади. Тому так багато людей хотіло Христа почути. Ми чуємо, що так багато людей прийшло до того дому у Капернаумі, де він промовляв, що навіть не можна було до нього доступитися. Бо всі хотіли начебто на собі відчути силу, дієвість того слова. І ось ми чуємо про один відчайдушний вчинок. Четверо друзів приносять до Христа свого розслабленого приятеля. Але через те, що так багато було людей, не можна було доступитися. Вони зламали стелю тому господареві і спустили до ніг Ісуса цього розслабленого хворого чоловіка. І Христос починає діяти. Цікаво, що Христос його не торкається, але промовляє. Каже йому: відпускаються, сину, твої гріхи. Цікаво, що Христос не просто заторкує, можливо, головну причину його хвороби. Він заторкує головну хворобу усіх тих, які його слухають. Зокрема, тих книжників і фарисеїв, які чують те слово. Тому так законовчителі обурюються, кажуть, ну хто ж може відпускати гріхи? Лікувати, зціляти, мабуть, можуть багато людей, але відпустити гріхи людина не може. Тому що людина, коли грішить, вона завинить перед самим Богом. І тільки Він може мати силу і владу простити тому, хто проти нього провинився.
А Ісус читає їхні серця. Він чує навіть те, що вони говорять у своєму серці, і викриває це. І начебто поєднує воєдино дві події. Одна з них видима, інша невидима. Невидимою подією є уздоровлення з гріхів серця, душі людини. А видима – це є слово, яке повертає до повноти здоров'я тілесність того чоловіка. Але цікаво, що Христос справді спочатку уздоровляє серця своїх слухачів. Те слово «відпускаються твої гріхи твої» об'являє божество Ісуса Христа. Показує, що перед нами не є просто ще одна із людей, ще одна людина, а Бог прийшов до людини, яка є немічна, розслаблена. Господь лікує душу і тіло і підіймає, покликає до повноти життя. Ось що уздоровляє Ісус Христос в серці тих слухачів. Він показує, що ось на ваших очах здійснюється те, про що кликав свого часу, волав пророк Ісаїя, кажучи: Боже, якби ти роздер небеса і зійшов, тоді гори б заграли перед тобою. Не так ті товариші розкрили стелю, дах того дому. Це Господь розірвав небеса і зійшов до людини. Христос начебто розкриває, розширює межі не так стелі тої кімнати, а богорозуміння тих книжників і фарисеїв. Показує, що ось Бог прийшов до свого народу, промовляє для того, щоб силою і владою свого слова зцілити, підняти, воскресити і дати людині нове життя і нову надію. Але пригляньмося сьогодні до ще одної деталі, бо вона сьогодні є дуже важлива для нас, християн, які змагаємося із своїми болями, немочами і гріхами у часі Великого посту. Якщо ми уважно приглянемося, Марко описує нам людей в трьох різних позиціях тіла. Того розслабленого спустили на його ложі у лежачому, горизонтальному положенні. І це є начебто символ його немочі.
Фарисеї сидять. Сидять і думають. Ви собі уявіть, де ж там місце знайшлося, щоб сидіти, коли так багато народу, які не можуть доступитися. Але тут сидіти означає займати позицію судді, який судить, який засуджує Бога у його дії. Сидіти в ізраїльському зібранні народів міг той, хто має владу. Предсидящий. А Христос стоїть. Стоїть, як той, що своїм словом підіймає і закликає людей бути учасниками його дії. Тому то пророк, коли кличе: «Боже, дій, прийди і спаси нас», каже: «Встань, Господи, воскресни, Господи, прийди і спаси нас». І ось Христос що робить? Він три рази промовляє слово «встань». З одного разу це слово скероване до тих фарисеїв, які сидять. Другий раз воно скероване до того, хто потребує його уздоровлення. Кажу тобі, встань, візьми твоє ложе і йди. А потім ми чуємо плід, наслідок того слова. Той встає. Те слово стається подією. На слово Христове той, кому простилися гріхи, встає і у видимий спосіб засвідчує силу і діяльність Божого прощення. Цікаво, що те слово «встань», коли читаємо його в інших книгах Священного Писання, дослівно воно означає «воскресне», «егіре». Тим словом Христос воскресив доньку Яїра, воскресив Лазаря. Христос своїм словом воскрешає, дає силу до нового життя. Стояти, встоятися, вистояти, витримати до кінця. Це один із видів християнського подвигу.
Побороти свій гріх можна лише тоді, коли сила Божа підійме мене із моєї немочі. Бо це є сила прощення. Коли Христос каже, прощаються тобі твої гріхи, Він не каже, ну, я тебе простив, лежи собі далі. Ні. Він каже, вставай. Він міняє не тільки життя людини, але повертає їй можливість далі діяти. Бо жити означає діяти. Ми знаємо, що в історії християнського подвижництва є один із видів монашого подвигу, який полягав у тому, щоби встояти перед атаками, спокусами диявола, вистояти у доброму, витримати у тій борні аж до кінця. Історія монашества нам розповідає про стилітів, монахів, які стояли на високих колонах. Спека, холод, вітри, а вони стоять. Бо показують, що вони демонструють здатність людини встоятися не тільки проти стихій природи, а проти сил атак зла і диявола. Встоятися перед злом, не піддатися, витримати – це є один із видів християнської духовної перемоги. До такої перемоги сьогодні покликає нас Боже Слово. Це мені і вам сьогодні каже Христос: встань! Встань із своєї немочі. Я тебе воскрешаю сьогодні силою свого прощення. Візьми своє ложе. То означає, що те, що колись було свідком твоєї хвороби, сьогодні, як ти встанеш, буде в твоїх руках свідком твоєї перемоги. Перемоги і вияву сили Божої у твоєму житті. Ходи. Дій, перемагай. Не піддайся тому злу, яке тебе хоче сьогодні знову покласти у ложе твоєї неволі, у злому. Вставай і йди перемагати. Дорогі в Христі, брати і сестри, та історія не є закрита в часі. Вона продовжується. Бо ця історія про воскресіння, про повстання, про здатність стояти разом з Христом кожного разу є можлива для нас, коли ми приступаємо до таїнства сповіді.
То нам сповідник, подаючи прощення наших гріхів, тими самими словами, які ми чуємо сьогодні у Євангелії, каже: «Іди в мирі і більше не гріши». До цієї сили встоятися перед обличчям зла сьогодні кличе нас Свята Церква у часі Великого посту. Не піддатися, встоятися. Це, можливо, одна із перемог України, усіх нас. Бо ворог нас хоче залякати, хоче сказати, ваша сила вже пропала, вас більше не підтримують. Не піддаймося. Не піддаймося на ті спокуси диявола. Візьмімо приклад від тих подвижників духовного життя сивої християнської давнини. Встоїмося, вистоїмо, переможемо. Це є плід владного, всемогутнього Слова Божого, Слова надії, яке сьогодні скероване до кожного з нас. Господи, ми знаємо, що Ти сьогодні є тут між нами. Ти до нас промовляєш своїм словом так само, як колись у Капернаумі. Ми з тобою стоїмо, як оті немічні, розслаблені. Прости нам наші гріхи. Восстань, Господи, прийди і спаси нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!